Українці довели, ми єдині. Так, у нас можуть бути різні погляди на історію. Ми можемо розмовляти різними мовами, але коли йдеться про цілісність нашої держави, про нашу незалежність, ми разом. Україна єдина.
Хочу під ваші оплески.
Оплески запросити на цю сцену лідера цього гурту Фому. Гурт "Мандри", вітайте!
Добрий день, Ковель. Слава Україні!
Я принесу срібну зорю до серця твого, у край, де смереки, де джерело сліз золотих, де попіл і сніг, де вітер і попіл, ніч, як завжди, не лишає мене вітру холодного подих на їхніх крилах.
Лідера, що змінить долю України. Шановні друзі, зустрічайте Петро Олексійович Порошенко! Шановні друзі, Петро Порошенко!
Дорогі, любимі мої друзі, перш за все хочу вас зі святом привітати, з вербною неділею. Бо так, як мене сьогодні били, не били ніколи в житті. Бо коли ми були на службі Божій, згадали вхід Господень в Єрусалим, я думаю, що це свято дуже символічне. Це свято означає, що вже наближується кінець Великого посту. Що нам треба для того, щоб цю державу побудувати? Те, що ніколи в українців не було. Єдність. Тисячу років наші господарі, починаючи з часів Ярослава, як приходили до влади, знищували все навколо себе. Ярослав, Володимир. Згадайте минуле сторіччя, коли Господь послав Україні незалежність і суверенітет Української Народної Республіки. Що їм заважало тоді побудувати європейську країну? Внутрішні чвари. Почали чваритись між собою, здали Україну червоним і большевикам, знищивши сім поколінь українців, допустивши голодомор, допустивши поразку в боротьбі з комуністами. І довгі-довгі роки і покоління ми чекали сьогоднішнього дня, коли Господь просто дав нам можливість знову продемонструвати наше об'єднання, що ми вміємо бути разом. Скажіть мені, три місяці тому дуже небагато людей вірило в те, що нам вдасться перемогти цю злочинну банду на Майдані. Вони думали, що вони прийшли на роки, на десятиріччя. Чому ми перемогли? Бо були разом. Бо не було дискусій, хто буде першим, хто останнім. Бо всі, хто вийшли на Майдан, починаючи від людей, які там були, не дискусували, вони бідні чи багаті, вони заможні чи вони середній клас, вони зі сходу чи вони з заходу. Всі йшли, в тому числі під кійки першого грудня на Банковій, під кійки одинадцятого грудня на Майдані Незалежності, на вулиці Грушевського дев'ятнадцятого січня і під пулі вісімнадцятого, дев'ятнадцятого і двадцятого лютого. Скажіть мені, будь ласка, а серед нашої демократичної опозиції чотири довгих місяця Майдану нас теж намагалися розколоти. Спокусами, звинуваченнями, дискусіями всередині опозиційного стану.
Ми трималися разом, і тому ми перемогли, обіцяючи українському народу, що у нас буде єдиний кандидат. І я впевнений в тому, що воля сьогодні – це є вільне волевиявлення громадян, коли ніхто більше з влади не буде перстом вказувати, за кого голосувати. Воля – це означає, що ніхто більше не буде фальсифікувати результати виборів, перекладаючи бюлетені із одної купи в іншу. Воля – це означає, що ніхто не буде купувати членів комісії, щоб вони переписували бюлетені і протоколи. Що означає жити по-новому? Жити по-новому означає жити безбідно. Бо українці дуже працьовитий народ, дуже розумний народ. Господь все нам дав для того, щоб жити безбідно. І тільки двадцять років погане керівництво країною, яке крало, яке було корумповано, яке знущалося з України. А навіть коли воно щось хотіло зробити, вони не вміло це робити. Бо вони ніколи цим не займалися. Вони не знали, що таке створювати робочі місця. Вони не знали, що таке інвестиційний клімат. Вони не знали, що таке собачу будку побудувати. Незважаючи на те, щоб побудувати заводи, фабрики, робити реальні кроки, які зміцнюють економіку моєї держави. Бо заможня країна, де працюють чесно люди, впевнені, забезпечить достатній рівень життя людей. Де для цього дуже, це, це зробити дуже просто. Треба працювати. І ви, чим більше, чим на вищій посаді ти знаходишся, тим більше треба працювати, і все. Тим професійніше ти маєш бути. Ми маємо створити новий інвестиційний клімат, коли перевіряючі органи не мають права зайти навіть на підприємство, якщо підприємство чесно сплачує податки. Ми маємо створити умови, коли найбільш шанованою людиною в державі буде не депутат, і не міністр, і навіть не президент. Найбільш шанованою людиною в державі буде платник податків, бо на його плечах тримаються всі, весь український народ, який переможе. Крім того, що написали дванадцять тисяч знаків на сайті Центральної виборчої комісії. Мені дуже легко на це відповідати. Бо в дві тисячі дев'ятому році я писав угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Там все написано і про безвізовий режим, який є окремою частиною, окремою угодою, яка має забезпечити права і свободу українців, і про демократію, і про цінності, і про боротьбу з корупцією, і про права людини, і про повагу до старшого покоління і рівень життя, який ми маємо їм забезпечити, і про інвестиційний клімат. Все там написано. Але ми після двадцять п'ятого травня нарешті почнемо це виконувати.
І впевнений в тому, друзі, ще до пісні у нас є що робити. Почекайте. І я впевнений в тому, що європейська моя країна буде найкращою країною Європи. Дуже швидко, бо той потенціал, який в нас зараз є, я не маю жодного сумніву, буде реалізований. І останнє.
Петро Олексійович наш президент! Ви наш президент!
Дякую.